Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні в нас буде порівняння двох Smart TV приставок. Це H96 Max H616 та NEXON X8. Ну що, починаємо? Давайте розпакуємо та подивимось комплектацію. Починаємо з приставки H616. Тут у нас сама приставка, блок живлення, пульт, HDMI кабель та інструкція. Приставка X8, сама приставка, блок живлення, HDMI кабель, пульт та інструкція. Тепер давайте порівняємо пульти цих двох приставок. У приставки X8 в нас голосовий Bluetooth пульт із кнопками швидкого доступу, у приставки H616 пульт звичайний інфрачервоний. І інструкція у приставки H616 на англійській мові. Інструкція у приставки X8 на державній мові з гарантійним талоном. І, до речі, щодо гарантії, на приставку NEXON гарантія 2 роки, на приставку H96 гарантія всього пів року. І давайте подивимось ближче на самі приставки і входи. У приставки NEXON є вхід живлення, HDMI, Ethernet, SPD під оптику, AV-вихід під старі телевізори. Має два USB роз'єми та слот під microSD картку. Також дуже багато перфорацій в корпусі, що сприяє кращій циркуляції повітря. І тепер щодо виходів приставки H616. Це живлення, Ethernet, підключення інтернету, HDMI, AV-вихід, два USB виходи та слот під microSD картку. І ось так виглядає приставка знизу. Перфорації не так багато. І порівняємо по розмірам ці дві приставки. Приставка NEXON має трошки більший розмір. На цьому все, переходимо далі. І хоча приставки зовні дуже схожі, давайте розберемо та подивимося, що всередині і чим же вони можуть відрізнятися. Як бачимо, охолодження у приставки X8 краще за рахунок додаткової пластини, ось такого радіатора через термопрокладку. Завдяки цьому відвід тепла від процесора набагато краще, на відміну від H616 моделі H96. Щодо Wi-Fi, можемо побачити, що в моделі X8 є додаткова антенка для покращеного прийому Wi-Fi та встановлений більш якісний модуль від iTunes з підтримкою Wi-Fi 6, на відміну від H616 моделі, де встановлений більш дешевий Wi-Fi чіп IT-Link з меншою відстанню прийому. Щодо процесорів, які знаходяться у нас під основним радіатором, можна сказати, що у приставки H96 H616 встановлений процесор серії Allwinner H616, А у приставки NEXON X8 більш новий процесор серії Allwinner 618. І ще ми бачимо, що у приставки X8 є додатковий захист від імпульсних струмів на HDMI порт та Ethernet порт, а на приставки H616 він відсутній. Який висновок ми можемо зробити? Що у приставки X8 краща система охолодження за рахунок двох радіаторів, кращий Wi-Fi модуль з підтримкою Wi-Fi 6 та додатковою антенкою. Є захист від імпульсних струмів та процесор більш сучасний, модель 2022 року, на відміну від процесору 2020 року, який на приставці H616. Тепер збираємо обидві приставки назад та підключаємо до телевізору. Підключаємо приставку H616 до телевізору. Приставка завантажилась, і перше, що ми бачимо, ось такий примітивний інтерфейс, який повністю не переведений на українську мову. Давайте зайдемо в Settings, тобто налаштування, подивимось, як меню виглядає. Бачимо, дійсно, не все переклалось на українську мову. Так, давайте спробуємо щось додати на головний екран. До речі, бачимо, що основні онлайн-кінотеатри також не встановлені, такі як MEGOGO, SweetTV. Давайте додамо якийсь додаток на робочий стіл. Так, значки дуже маленькі. Якщо діагональ телевізора буде невелика, то їх буде майже не видно. Не дуже зручний лаунчер, це що я можу сказати. Тепер давайте підключимо приставку X8. І так, приставка завантажилась. Бачимо класичний інтерфейс Android TV. Так, меню все перекладено на українську мову. Так, дійсно, все перекладено на українську мову, і це дуже зручно. Давайте перевіримо голосовий пошук на стандартному пульту. 4К 60 FPS. Все спрацьовує. Давайте запустимо якийсь ролик, перевіримо швиденько. Так, YouTube завантажився. Добре. Є ще можливість у нас налаштовувати канали. Можемо зайти, налаштувати, наприклад, YouTube популярне та YouTube рекомендовано. Підписки, все, що хочете. І це буде відображатись на головному екрані. Також можна додавати додатки на головний екран. До речі, бачимо, тут у нас вже встановлені онлайн-кінотеатри MEGOGO, SweetTV. І так, ми знову в меню приставки H616 і будемо порівнювати продуктивність. Почнемо із цієї приставки, зайдемо в додаток AIDA64, щоб подивитись, який процесор тут у нас встановлений. Процесор Allwinner 616, трьох'ядерний ARM Cortex A53 з діапазоном частот 480-1512 МГц. Щодо цього процесору можна сказати, це модель 2020 року. Модель була трошки невдалою, дуже багато приставок на цьому процесорі переставали працювати, був великий процент браку, і тому в подальшому компанія Allwinner перевипустила процесор на більш новий, це процесор H618. І переключаємось на приставку X8.
Запускаємо додаток AIDA 64, переходимо в вкладку процесор і також бачимо, що це процесор Cortex A53, розпізнається як Allwinner H313/616, але це процесор вже інший, H618, інша ревізія процесору і модель 2022 року. Діапазон частот 480-1512 МГц. Такий же самий, як і H616, але вже перероблений та процент браку практично мінімізований. Тепер давайте фактично перевіримо ці приставки, тобто процесори під навантаженням. Починаємо з H616, а щоб отримати графіки та цифри, нам допоможе додаток Throttling Test. Ставимо тест на 15 хвилин. І так, тротлінг тест закінчився, і з графіку ми бачимо, що приставка майже на протязі всього часу у нас тротлила. Простими словами, процесор погано справляється із навантаженням, і маємо ось такий нерівномірний, кривий і з низькими показниками графік. Тепер щодо температури, зараз подивимось. Так, приставка тротлить 91% тротлінгу, так і температура максимальна була 89 градусів. Тому і зрозуміло, чому ці процесори дуже часто виходили з ладу та було дуже багато браку. А тепер переходимо до приставки X8. Запускаємо додаток Throttling Test і чекаємо 15 хвилин. Це в нас буде процесор H618. І так, тест закінчився. Бачимо ось такий гарний графік, тротлінгу немає. І давайте подивимось по показникам температури. Температура максимальна була у нас 75 градусів. Ось написано No CPU Thermal Throttling Detect. Так, немає жодного тротлінгу. Процесор H618 працює дуже-дуже стабільно. Після проведених нами тестів та побачених графіків можемо зробити висновок, що процесор H618 буде працювати стабільніше, він менше гріється та краще буде справлятися із поставленими задачами. Для роботи приставки, особливо при перегляді відео, дуже важлива висока і стабільна швидкість інтернету. Давайте перевіримо і порівняємо. Почнемо з приставки H616, підключаємо її до частоти 2,4 та запускаємо додаток Internet Speed Test. Тест закінчився. І так, на загрузку в нас швидкість 2648 Мбіт, на вигрузку 4319. Перепідключаємось до частоти Wi-Fi 5. Запускаємо додаток Speed Test знову.
Тест закінчився і бачимо, що на загрузку у нас швидкість 21,61 Мбіт і на вигрузку 59,03. Навіть на загрузку швидкість менше, ніж у цієї ж приставки на частоті 2,4. Такого взагалі не повинно бути. На частоті 5 приставка повинна працювати в рази швидше. Добре, переходимо тепер до приставки NEXON X8. Підключаємось до частоти 2,4. Так, 2,4 у нас підключено. Запускаємо додаток Internet Speed Test. Тест закінчився і бачимо, що на загрузку у нас швидкість 47,71 Мбіт, на вигрузку 51,8 Мбіт. Перепідключаємось до Wi-Fi 5. Запускаємо додаток Speed Test. І бачимо, що на загрузку в нас швидкість 108,24 Мбіт і на вигрузку 109,47. І який висновок ми можемо зробити, що швидкість на частоті 2,4 у приставки X8 була в два рази більше, ніж у приставки H616, а швидкість на частоті 5 ГГц була в 5 разів швидше, ніж у той самої приставки H616. Ми знову в меню приставки H616 і тепер замірюємо швидкість підключення по LAN кабелю. Підключили кабель. По кабелю з'єднання може бути набагато стабільніше, але все одно показники можуть відрізнятися. І в одної і в другої приставки 100 мегабітний LAN. Починаємо тест. На загрузку бачимо швидкість 96,57 Мбіт, на вигрузку 95,36. Тепер підключили приставку X8, під'єднали її через LAN кабель і заміряємо швидкість інтернету. На загрузку у нас швидкість 97,23, на вигрузку 97,69. І бачимо навіть зараз, що швидкість на 2 мегабіти більше, ніж від попередньої приставки H616. І коротко можемо зробити висновок. Якщо ви будете підключатись по Wi-Fi, то дуже важливо мати стабільний прийом сигналу, інакше відео можуть призупинятися та прогружатися, а ТВ-канали можуть працювати в низькій якості. Приставки частіше всього використовують для перегляду відео, тому давайте порівняємо, як вони з цим справляються. Для цього запускаємо YouTube на приставки H616. Почнемо з частоти кадрів 30 і HD. Запускаємо ролик. Статистика для системних адміністраторів вже виведена. Ролик запустився. Зараз у нас якість HD. Давайте переключимо. Ага, навіть SD у нас якість 480p і вже 34 дропи. Це дуже погано. Так, переключаємось на 720. Приставка підвисає, 68 дропів. Давайте 1080 спробуємо. І все, приставка зависла. Тобто Full HD у 30 кадрів для цієї приставки дуже важко. 60 кадрів ми навіть не будемо перевіряти, так як приставка не може справитись із частотою 30 кадрів. Все, приставка зависла.
На жаль. А запустилася, але картинка знову зависла, 24 дропи. Я думаю, їх буде більше, 97. В принципі, з цією приставкою все зрозуміло. 183 дропи. Нормально, вона в плані YouTube навіть не працює. І так, підключили приставку X8, запускаємо YouTube і запускаємо той самий ролик, який і був на попередній приставці. Так, HDR, добре. І дивимось якість відео. Статистика системних адміністраторів вже виведена. У нас одразу ролик запустився у якості 2К. Давайте запустимо 4К. У якості 2К у нас 0 дропів. Запускаємо 4К. Так, ролик запустився, 0 дропів. Ну, взагалі питань немає до приставки X8. І ще давайте тоді протестуємо у 60 кадрів. Запустимо давайте ось цей ролик. Єдине, що 60 кадрів 4К даний процесор не зможе відтворити, на жаль. Тому якщо і 60 кадрів ми побачимо, то у 2К. Так, це SD. Давайте одразу запустимо HD, Full HD, 1080 60 кадрів. Так, приставка справляється, 0 дропів, все добре. І давайте тоді 2К у 60 кадрів. Так, чекаю, взагалі питань немає. Все працює ідеально, 0 дропів. А тепер давайте подивимося, як приставки будуть справлятися із трансляцією ТВ-каналів. Почнемо з приставки H616, запускаємо додаток NEXON TV. Це онлайн-кінотеатр, в якого 170 каналів надається безкоштовно, та 400 каналів ми надаємо на місяць в подарунок. Так, є вкладка фільми, серіали, підбірки для дітей. Добре, давайте швиденько запустимо якийсь HD канал, подивимось. Наприклад, ось цей. Так, канал запускається, все добре. Єдине, що картинка трошки з артефактами, скоріш за все, це через невисоку швидкість інтернету. Ось картинка вирівнюється. Так, є невеличка затримка по якості. Добре, і відкриваємо фільм. Відкриємо перший фільм, який от нам трапився. Відкриваємо. Також фільм буде у високій якості відкрито, 1080, і подивимось на картинку. І так, якість у нас буде найкраща. Так, картинка у нас нормально, вирівнюється з часом. Добре, так. Ну, по цьому питань практично немає. Все працює. І переходимо до приставки X8. Так само відкриваємо додаток NEXON TV. І давайте відкриємо той самий канал, який на попередній приставці. Так, відкриваємо, завантажується дуже швидко, картинка одразу чітка. Тут взагалі питань з швидкістю інтернету та відображенням контенту немає. Давайте відкриємо той самий фільм, який відкривали. Так, ось він. Відкриваємо.
Так, одразу картинка чітка. Давайте трошки перемотаємо. І якість у нас найкраща. Все працює чітко. Щодо каналів можна зробити висновок, що обидві приставки з цією задачею справились, але на приставці H616 в нас якість спочатку була низька, але з часом вирівнював це через невисоку швидкість інтернету. І так, ми протестували обидві приставки і тепер можемо зробити висновки. Щодо приставки H616, можна сказати, що в принципі ця приставка має всі необхідні роз'єми, в неї в комплекті звичайний фарширований пульт, не дуже зручний лаунчер, приставка нестабільно підключається до інтернету, перегрівається та тротлить. А звісно, ми вам порекомендуємо приставку NEXON X8 з ось таким голосовим Bluetooth пультом в комплекті. В неї зручний інтерфейс, все перекладено на українську мову, стабільно підключається до інтернету, не гріється, пройшла тротлінг тест на відмінно, тут питань не було взагалі, краще справлялась з медіаконтентом, є захист внутрішніх компонентів від імпульсних струмів і гарантія на цю приставку 2 роки. Якщо тобі сподобалось дане відео, постав йому обов'язково лайк та підпишись на наш канал. На все добре, до побачення.